Що? Навіщо? Не розумію я часом компанію BYD. Нічим не закрито. Плюс у нас дуже багато силової розводки. Тут не пошкодуйте, захистіть свій автомобіль. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег, а поряд зі мною чудовий автомобіль BYD Tang 24 року виробництва на передньому приводі. Ми вирішили його сьогодні підняти на підйомник та ознайомитися поближче з цим чудовим автомобілем та подивитися, що нам підготувала компанія BYD саме в версії на передньому приводі. Якщо ви хочете замовити будь-який електромобіль, в тому числі BYD Tang, вам допоможе компанія CHARGE SPY. Можливо, є ви щасливим власником такого вже автомобіля, і тоді ми можемо надати вам сервіс, дилерську діагностику, обслуговування, також переобладнати ваші зарядні порти під чадемо, CCS та заряджати автомобіль на будь-якій зарядній станції як України, так і Європи. Ну а якщо ви зацікавились в тому, щоб купити електромобіль з пробігом, наш портал evland.store, там 21 тисяча актуальних пропозицій по автомобілям з пробігу з Китаю. Заходьте, дивіться, ознайомлюйтесь. Або якщо ви хочете перетворити свій електромобіль на надійний павербанк для будинку або вашого офісу, це знову ж таки команда CHARGE SPY. З допомогою нашої виробу електроканістра ви зможете перетворити електромобіль на великий павербанк. Всі контакти в описі під відео. Як завжди, огляд ми почнемо з підкапотного простору. Звісно, компанія BYD все позакривала, ну цей електромобіль натякає нам про те, що зайвий раз нам лазити туди не потрібно. Ну так як ми полюбляємо цим займатися, тому давайте ми оглянемо, що нас чекає всередині. Що ми бачимо? Звісно, система теплового насосу, підігрів, охолодження, батарейка, вся оця історія тут реалізована. Інвертор по низу нас зустрічає електродвигун, до нього ми дійдемо пізніше. І нібито всі очікують тут побачити 12-вольтовий акумулятор, і логічно, але його тут немає, бо компанія BYD його перенесла Під переднє пасажирське сидіння. Саме там знаходиться 12-вольтовий акумулятор, він незвичайний. По-перше, він не кислотний, він у нас іде потрійний літієвий з окремою своєю БМС-кою і все інше, і його буде вистачати на дуже-дуже довгі роки. Тому вони і вирішили його прибрати з цього місця і перенести його під сидіння, там йому і місце. Якщо у когось будуть запитання або думки з приводу того, що BYD Tang розрядився, не хоче запускати, реагувати на ключ, важливий вам лайфхак. На передній двері ви затискаєте кнопку безключового доступу, тримаєте її секунд 10-15 і високовольтна батарея бустить ваш 12-вольтовий акумулятор. Тому якщо ви, наприклад, потрапили в таку ситуацію, коли ви підходите з ключа, автомобіль не реагує, або, наприклад, відкрили автомобіль, тиснете кнопку старт, а він не хоче запускатися, згадайте цей невеличкий лайфхак з приводу затискання кнопки. Затиснули 10-15 секунд, тримаєте, побачите, у вас почне світитися приборна доска, мультимедіа, все, автомобіль оживе. Так, потрібно рухатися далі. Додатково, що можна сказати, що знову ж таки у нас доволі таки гарної якості підкапотний весь пластик. Зібрано все надійно, хоча є з ними невеличка проблема, хто вирішить собі по будь-якій причині розбирати цю всю частину, будьте обережні з цими кліпсами. Якщо щось зламали, телефонуйте нам, у нас є оригінальні кліпси, так що буде все ок. Додатковий простір тут виробник нам виключно залишив для заливання омиваєчки. Знаходиться вона в цьому місці. І на цьому вся історія. Газові упори для капоту в нас є, все інше закрито пластиком, все охайно, надійно та, я б сказав, мабуть, практично. Можливо, мені б хотілося б вже в 2024 році тут побачити невелику таку нішу, але чомусь на тангі уперто її не хочуть робити. Хоча навіть по розміщенню і по внутрішньому простору інвертора, да, він який у нас топлений на цій глибині, ну щось можна було б якесь невеличке корице зробити. Можливо, комусь би це би і сподобалося, було б і практично. Ну що, саме час підняти цей автомобіль та заглянути під брюшко, що нам там підготувала BYD.
Ми завчасно зняли локер. Що ми можемо сказати по локеру? Додатково встановлений шумоізоляційний матеріал. Локер не пластик, це якась суміш якогось такої тканини, не тканини. Хз навіть як він називається насправді. Ну, щось таке, спресований войлок якийсь, але при цьому я і не бачу, що тут був би присутній пластик. Тобто і пластика тут немає, якийсь пресований войлок. Легкосплавний диск ми маємо. При цьому зверніть увагу, що відсутні будь-які пластикові вставки, крім внутрішнього цього колпачка декоративного. Все. Маємо вентильований диск у нас з певною перфорацією для охолодження. Вся ця історія зрозуміла. І супорт. Супорт у нас реалізований через 4 поршня, по 2 з кожної сторони. Хоч ми тут і маємо чотирьохпоршневу систему гальм, деякі власники відмічають, що трішки-трішки, але недостатньо для повноцінного аварійного гальмування на цьому автомобілі. Звісно, великий автомобіль, велика вага, розганяється дуже швидко і трішки не допрацювала. Хоч ми бачимо тут червоний колір, який нібито нам сигналізує про те, що це нібито Brembo, але, на жаль, ні. Ми тут напису Brembo не побачили. Колір взяли від них, систему по поршням скоріше теж скопіпіздили у них, але при цьому це BYD Tang гальма. З приводу герметика об'єктивну ситуацію ви бачите, всі шви рівні, в місцях дещо недостатньо. Знову у нас історія про те, що хотілося б трішки більше і, мабуть, було би добре тут побачити більше герметику, але, на жаль, ні. Цікавих моментів знову у нас іде оброблення кузову, називається маєчка або літній загар. Тут ми побризгали, у всіх інших містах ми забули. Так як кузов автомобіля оцинкований, звісно, заморачуватися з обробленням цього автомобіля я не знаю, я би, мабуть, не задумався би. Але що точно вам би сподобалось, так це зробити тут саме жидкі підкрилки. Тоді у вас покращиться перша шумоізоляція, і друге, звісно, ви захистите ось ці всі місця. Процедура недороговартісна, коштує біля 800 гривень на одну арочку, але при цьому отримуєте відмінний результат. Звичайно, у нас стоїчка, ніякої пневми тут немає, все на пружині, але при цьому встановлена система DSAS. Можна зажимати з мультимедії, виставляти комфорт або спорт, виставляти стоїчку, зажимати більш жорсткіше робити, тоді автомобіль буде відчуватися більш агресивніше, да, нібито під спорт. І комфорт трішки розслабляє стоїчку. В принципі, глобально все ж. З цікавих моментів, що знову ж таки хлопці з BYD не забувають про додаткову шумоізоляцію. Тут у нас пластикова вставочка йде, проклеєно, все чинно, акуратно зроблено.
Отже, ми під автомобілем. Зараз що ми бачимо з наявних речей? Да, звісно, у нас металевий підрамник дуже великих розмірів, іде повністю він у нас по контуру. На підрамнику це історія не про підрамник, це у нас історія про захист на вітровичок і кріплення під вітровичок. Чи потрібно встановлювати додатковий металевий захист по передній частині? Я, мабуть, впевнено скажу вам, що не потрібно, бо ви лише зверніть увагу, наскільки у нас віддалене всередину іде редуктор та двигун. Я навіть не представляю, яка така подія повинна відбутися у нас для того, щоб пошкодити ось цю частину. Перше. Але друге, у нас знову ж таки система, я не знаю, вони в Nissan щось підгледіли. Система вводу контуру охолодження підігріву. І зверніть увагу, що фактично у нас тут проходить цей захист, і у нас саме нижня точка виявляється саме ось цей вигиб по контуру охолодження. І він доволі такий ніжний насправді. Я би сказав би так, що і не бажано було би його задівати. Але при цьому, на жаль, у нас це найнижча точка. Сказати, що критично, не знаю, мені здається, ні. Враховуючи те, що він знаходиться в цій частині, при цьому у нас тут все буде закрито. Слід також відмітити, що це найнижча точка у нас по комунікації. Далі у нас іде балка. Балка, яка у нас предназначена для того, да, щоб відбивати будь-які поміхи на корпус. Але при цьому ось ця історія мені не дуже насправді тут до вподоби, що воно знаходиться. Бо фактично ось, ну, щоб ви розуміли, ось площина, де у нас кріпиться безпосередньо вітровичок захист. І ось тут у нас ось ця історія. Тому під час експлуатації врахуйте цей момент. Чому кажу, що, можливо, захист сюди не дуже гарна історія? Так як він знаходиться в максимально нижчій частині, в цій області, якщо у нас навіть тут буде металевий захист і удар прийдеться в метал, то все одно метал відпрацює в нього. І фактично просто хвиля удару передасться на цей вузол. Тому вважаю, що суті тут великої заміни я глобально не бачу. Звісно, хто хвилюється, може поставити собі металевий захист, ну а поки іншого рішення я навіть і не бачу. Попереду нас чекає класичний Макферсон у виді одного здорового легкосплавного рычага.
Максимально все просто, без якихось з'янів у нас. Просто, надійно, зарекомендувала, ходить довгі роки і служить відповідно нормально. Тому питань нема ніяких. З приводу нижніх шарових хочу сказати історія про... Ой, вартість їх, собівартість, я не пам'ятаю, біля 1000 гривень, щось таке. Можна купити, вони вже наявні і в Україні, поставили, забули, якщо вас це питання хвилює. Редуктор, електродвигун. Редуктор у нас звичайний, не так, як у нас в Song. Ой, дай Бог пам'яті, Song Honor, там, де у нас з додатковим насосом на прокачку. Заливна, зливна у нас гаєчки відкрутили, мастило замінили, звичайне мастило, без ніяких нарікань, ніякої діелектрики для того, щоб переплачувати на цій історії. Бачимо ми агресивні здорові подушки кріплення. Реалізовані вони, нагадують, хоч нам вони і речах, але доволі таки цікаво. В трьох місцях вони кріпляться через болтове з'єднання, і лише в одному місці ми бачимо салінблок. Ну ось тут вам, мабуть, зручніше буде видно. Така історія ми бачимо раз, два, і з тієї сторони схожа історія 3. Основний акумуляторний блок АКБ, високовольтний ввод, охолодження, інформаційна підводка. Знову ж таки бачимо захист, історія все ок. Алюміній блок основний бачимо. Зверху у нас реалізовано це через пластик, тобто корпус у нас складається з двох частин. Нижня алюмінієва, верхній пластик, і тут у нас по кайомочці він все додатково контрольно прожимається. Зрозуміла історія, бачили її дуже багато разів. Якість герметику швів теж ви можете оцінити на свій погляд. Ви спитаєте Олежа, а що це таке, що це за трубки і куди вони пішли? А я вам розкажу це трішки пізніше, коли ми перемістимося в задню частину автомобіля і скажу, чого ці трубки саме основні прожори в цьому автомобілі. На задньому колесі ми бачимо знову ж таки історія про вентиляцію, перфорацію, все гарно, все чудово. І одна поршнева система гальм. Що? Навіщо?
У нас тоді ця вентиляція і охолодження, якщо у нас виключно стоїть один поршень. Ну і знову ж таки, хоча б жмоти поставили б сюди двохпоршневу систему, і то в рази було б краще. Бо знову ж таки, трішки, але гальм недостатньо. Щодо підвіски, ми бачимо багато рычажку, при цьому вона у нас використана як два рычага масивних, агресивних, здорових, з легкосплавного металу. І один рычаг сходження, він у нас виконаний з чорного металу. З цікавих моментів ми знову ж таки бачимо все точно так же, як у нас по переднім колесам. З цікавих додаткових місць у нас немає абсолютно нічого. Крім того, як ми бачимо продовження цієї історії. Дві трубки на охолодження підігрів, які шурують у нас ось сюди, і далі я вам покажу, куди вони ж приходять і навіщо. Якщо вам здається, що ми щось звідси зняли, то ні, я вас запевню, саме так виглядає знизу BYD Tang на передньому приводі. І вам здається, блін, ну воно тут все максимально відкрито, нічим не закрито, при цьому, блін, ну і зовнішній вигляд у нього насправді не вражає. І я з вами погоджуюсь на всі 100%. Історія про те, що знову ж таки, якщо на Сонгі у нас просто це відкрита площина, да, і всі встановлюють сюди захист, то тут у нас нібито очікується, що повинен бути двигун-інвертор. У нас він відсутній, звісно, бо передній привод. І вони просто взяли все отак, залишили відкрите. Не розумію я часом компанію BYD, ну але тим не менше, давайте будемо розглядати поближче, що ми маємо. Ось ця історія всіх бід у нас саме і те, що у нас на тангі є додатковий розхід в кіловатах. Як його уникнути? Просто на другому і третьому ряді сидіння відключати опалення першої пічки основної, яка знаходиться спереду автомобіля, вам буде більш ніж достатньо. Коли ви включаєте підігрів охолодження на другому ряді, у вас ось ця система починає працювати. Так як у нас вся магістраль тягнеться з самого початку через весь кузов автомобіля, повірте, тут доволі таки багато у нас втрат. Ну, взагалі, історія про кількість цих трубок, їх максимально відкрити, плюс вони поставили ще тут додатковий у нас насос встановлений, тут якийсь у нас розподільчий вузол. Воно все відкрите, я не знаю. Ми вже домовилися з компанією Кольчуга, щоб вони виконали сюди нормальний, надійний металевий захист, який у них буде представлений в трьох варіантах. Це як просто з чорного металу покрашений, так додатковий матеріал Зіпофлекс у них нібито називається, і буде третій варіант захисту з алюмінію, який саме дорогий. Тут кожен визначає сам для себе, який захист встановлювати. Но те, що його потрібно сюди встановлювати, це 100% навіть не оговорюється. Бо залишати його в такому стані відкритому я би вам би насправді не радив. Чому? Бо у нас все воно відкрите, плюс у нас дуже багато силової розводки, тут різних контактів, місць, де ну, доволі таки, це ж треба розуміти, все агресивне середовище, і все в нас буде концентруватися ось тут. Я би так би не залишав. Виключно моя позиція. Ось у нас контур прийшов, іде, іде, іде на розподільчому вузлі, пішов на цей блок, з цього блока повертається, йде на насос. Насос у нас з ракушкою, з охолодженням, навіть своїм невеличким оцим радіатором охолодженням, теж таки доволі цікава історія. Но знову ж таки, все треба його закривати. У вас все відкрито. І потім у нас пішов ввод, уже безпосередньо йде на печку для другого і третього ряду. Ось залетіла у нас туди з вами пічка. Ну і тут звідти, відповідно, контур повернувся і пішов у нас уже знов-таки в передню частину автомобіля. Ось така дуже довга історія і довгий шлях подорожує система підігріва та охолодження BYD Tang на передньому приводі. Друзі, звертаємо увагу знову ж таки про відкритість цієї всієї історії. Куча датчиків у нас на парктроніки, на підсвітку, на габарит. Коротше, ну, я би вам би радив би закрити. Ви все об'єктивно бачите. Так, додатково у нас встановлений ще матеріал, який у нас буде відповідно, звісно, намокати, абсорбувати вологу в собі і все інше. І це вся історія у вас буде потім з часом відпадати. Тому, будь ласка, не пошкодуйте, захистіть свій автомобіль. Останнім часом популярність цього автомобіля зростає, і клієнти дуже часто питають мене з приводу того, чи можливо на захист розмістити, як на всіх внедорожниках, докатку. Ну, ви зрозуміли, для того, щоб захист опустив і докатку якимось чином достав. І коли компанія сьогодні проводила заміри цього місця, ми ставили питання, чи можливо розмістити тут докатку для того, щоб можна було це все спускати. Ну і якщо у вас форс-мажорна ситуація в дорозі, щоб достати докатку. Як ми не міряли, на жаль, у нас не вийшло сюди розмістити докатку відповідного розміру. Тому шкода, шкода. А так хотілося б, було б раціонально та прикольно.
Ось такий у нас огляд вийшов BYD Tang переднього приводу на підйомники. З вас лайк та підписка. Та пишіть в коментарях, які ще вам би цікаво було би автомобіль підняти на підйомнику та показати його конструктив. З вами була команда CHARGE SPY, її ведучий Олег. Всім мирного неба над головою.